Поки всі обговорюють палкі поцілунки у новому випуску «Холостяка», йому видалили відео на Ютубі. У своєму ролику Олександр Терен вирішив підсвітити проблему займання місць для паркування людей з інвалідністю автомобілістами, які не мають на це права. Проте, здається, героїні випуску дуже не сподобалось, що її порушення підсвітили та виклали у мережу. Тому вона вирішила просто позбутись усіх згадок про себе. Відвал ніг або All Inclusive – це розважальне інклюзивне ютуб-шоу за участі протезованого військового та учасника шоу «Холостяк тринадцять» Олександра Терена. У рамках проєкту Терен досліджує доступність українських міст разом з відомими гостями. В останньому випуску Олександр разом з учасниками гурту «Курган і Агрегат» підняли питання незаконного займання паркувальних місць для людей з інвалідністю. Під час зйомок команда зверталася до водіїв, які без наявності інвалідності залишали авто в таких місцях, аргументуючи це відсутністю вільних паркомісць. Однак через скаргу про нібито порушення конфіденційності цей спецвипуск було видалено з Ютубу.
Скажіть, будь ласка, а ви людина з інвалідністю? А тут просто парковочне місце для таких людей. Як я. Та ні. А, да.
Вы инвалид? Да?
Ну, ви, може,
Да.
А, извините, я не увидела.
подивитесь спочатку. Це місця для машин з інвалідністю.
Просто тут є багато місць, і ви стали прямо на вході.
Я на две минуты, даже меньше.
Та всі на дві хвилини. А якщо людина приїде на кріслі колісному, їй треба на дві хвилинки. Вона ж мусить шукати собі далі. Ви ж можете пройтись. Просто вам йти дві хвилини чи хвилину, а комусь довше.
Гадаю, всі вже побачили відео з жінкою, яка запаркувалася на місце для людей з інвалідністю і не дуже хотіла звідти їхати, бо їй на дві хвильки. Цей шматочок був з додаткового випуску «Відвал ніг» про паркувальні місця для людей з інвалідністю, який видалили звідусіль. Тобто на YouTube, Instagram та TikTok контенту більше немає. Тобто через скарги від цієї панни. Якби за права людей з інвалідністю боролися так само віддано, як намагаються приховати свої помилки, ми би жили в набагато кращому суспільстві. Взагалі шкода, що заради того, щоб ці місця були не запарковані людьми, які не мають права на них ставати, доводиться знімати про це цілий випуск, прокоментував Олександр Терен у своєму блозі.
Це позор. Це просто сором.
Ця панна, певно, не чула про ефект Барбари Стрейзанд, тому вона вирішила поскаржитися і на пост в інстаграмі про цю ситуацію, який був успішно видалений з платформи. Про це повідомила продюсерка шоу «Відвал ніг». Толерантність веде нас в дупу, бо люди, які порушують правила та ведуть себе як бидло, блокують те, що змінює суспільство і світ, зазначила продюсерка Наталія Гаріпова. Проте ситуація вже встигла розлетітись по мережі. Ефект Барбари Стрейзанд спрацював невідмінно. Тепер героїню випуску точно знає в лице ледь не вся країна. А ще це привернуло ще більше уваги до проблеми, яку хотів підсвітити ветеран. Сподіваємось, що подібних інцидентів на вулицях українських міст буде менше, адже турбота про безбар'єрність та доступність є важливою для ветеранів та постраждалих від війни.
І самого Терена також не оминули скандали. Він завітав на шоу «Їжа Дурнєва», де вони взялись дегустувати найдешевші продукти з мережі українських супермаркетів А Т Б. І здавалося, простір для жартів тут величезний, проте українці чомусь їх не зацінили. Люди, які під час походів до супермаркету справді дивляться на цінник і порівнюють, що і де купити дешевше, а таких, напевно, значно більше, ніж здавалося Олексію з Олександром, відчули, що це насмішка над ними. Обурення глядачів викликали не лише провокаційні жарти Дурнєва, до яких усі давно звикли, а й поведінка Терена, який досі мав бездоганну репутацію у публічному просторі. Людей, зокрема, здивувала його реакція на тушонку, ніби він бачить її вперше. Висновок з'являється сам по собі: жартувати у суспільстві, яке перебуває в стані війни та глибокої травми і продовжує отримувати нові рани щодня, надзвичайно складно, навіть якщо жарт – це форма критики якості продукції, адже багато українців змушені її споживати через обставини, які в тому числі спричинені і війною. Немає сумнівів, що такий гумор обов'язково зачепить чиїсь почуття. І тут все залежить від смаку та інтуїції, які мають підказати, коли і як обирати тему для жарту. А на сайті Manifest in U A ти знайдеш понад десять тисяч українських ютуб-каналів. І все це зручно відсортовано за категоріями. А щоб ми мали змогу підтримувати сайт і додавати ще більше каналів, ти можеш долучитися до спонсорства на ютубі. Manifest in U A. Тут живе український ютуб. Українці у соціальній мережі X активно обговорюють тему розважальних заходів у День пам'яті жертв Голодомору. Вони гостро критикують співаків та стендап-коміків, які у цей день запланували собі концерти та стендап-шоу. Під шквал критики потрапили Лєра Мандзюк, Парфенюк, Віапі Тернопіль, Могилевська, Тіна Кароль та інші. Також спочатку перепало О.Торвальд, які скасували тур, а Редька зазначив, що його ім'я взагалі помилково відображується на сайті. Люди не розуміють, як можна у день трауру призначати концерти, особливо якщо це стосується стендап-коміків. Потрібно розуміти, що місце і дату концерту призначає не сам артист, а його менеджер. Але очевидно, що ці дати так чи інакше узгоджуються з артистом, і він може звернути на це увагу, відмовитися або змістити. Або, скоріше всього, піарники артистів навіть не підозрюють, що ж це за дата. Очевидно, що на ці концерти зберуться люди, але також є й ті, хто, м'яко кажучи, не розуміє такий перформанс у день жалоби. А що думають наші підписники? Чи доречно влаштовувати концерти та розважальні шоу? Пишіть свою думку у коментарях. Пішла епоха. Відтепер Coca-Cola генерує свою знамениту новорічну рекламу за допомогою штучного інтелекту. Таким чином, великі компанії дають зрозуміти, що в майбутньому ми все частіше будемо бачити рекламу, яка була згенерована за допомогою штучного інтелекту.
Тому що це економить час і гроші. Майбутнє, коли ми будемо дивитися фільми, згенеровані штучним інтелектом, не так і далеко. Проте не всім сподобалась така ініціатива. Багато користувачів мережі поскаржились на ефект зловісної долини, який переслідував їх під час перегляду ролика. А як ви думаєте, чи здатен штучний інтелект зробити справжню революцію у світі відео? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, вподобайте це відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані, а також не забувайте про спонсорство. Так ви найефективніше зможете підтримати команду Маніфеста. А я кажу вам до зустрічі!